Добрий день, шановні учні! Я рада вітати вас на уроці фізики. Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування задач з теми «Рівномірний рух по колу». Запишіть, будь ласка, дату та тему сьогоднішнього уроку в зошит. Але для початку нам потрібно пригадати минулий урок. Давайте пригадаємо. Перше запитання. Який рух називають рівномірним рухом по колу? Спробуйте поставити відео на паузу та дати відповідь на це запитання. Звичайно, що рівномірний рух по колу – це такий криволінійний рух, в ході якого точка, рухаючись коловою траєкторією, за будь-які рівні інтервалу часу проходить однаковий шлях. Друге запитання. Чому рівномірний рух по колу є періодичним? Рівномірний рух по колу – це періодичний рух, тобто рух, який повторюється через рівні інтервали часу. Які фізичні величини характеризують періодичний рух? Характеристиками такого руху є період та частота. Останнє запитання. Дайте означення періоду обертання та обертової частоти. Період обертання – це фізична величина, яка дорівнює часу, за який точка, що рівномірно рухається по колу, здійснює один оберт. А обертова частота – це фізична величина, яка дорівнює кількості обертів за одиницю часу. Молодці! Ми все пригадали. А тепер давайте почнемо розв'язування задач. Перше завдання. За дві хвилини колесо мотоцикла робить чотириста вісімдесят обертів. Чому дорівнює період обертання та обертова частота? Для початку нам потрібно записати дано. Прочитавши умову завдання, ми побачили, що нам відомо колесо мотоцикла, яке за дві хвилини робить чотириста вісімдесят обертів. Тобто ми знаємо час. Згадуємо, що основні одиниці всі – це секунди. Тобто дві хвилини нам потрібно перевести в секунди. два помножити на шістдесят секунд дорівнює сто двадцять секунд. Ми бачимо, що у нас колесо робить чотириста вісімдесят обертів. Ось ми з вами і записуємо, що n велике дорівнює чотириста вісімдесят.
Нам потрібно знайти період обертання та обертову частоту. Період позначається великою літерою Т, обертова частота маленькою літерою N. Згадуємо, за якими формулами знаходиться період обертання та обертова частота. Період обертання знаходиться за наступною формулою. Т велика дорівнює Т маленьке поділене на N велика. N маленьке дорівнює N велике поділене на Т маленьку. Бачимо, що всі величини у нас дані, тобто ми можемо сміливо підставляти в наші з вами формули. Почнемо з періоду обертання. Т велике дорівнює сто двадцять секунд розділити на чотириста вісімдесят. Зробивши обчислювання, ми з вами отримаємо нуль цілих двадцять п'ять сотих секунди. Частота обертання N маленьке дорівнює чотириста вісімдесят розділити на сто двадцять секунд. Порахували і отримали чотири одиниця поділена за секунду. Обов'язково не забуваємо записувати відповідь. Т велике дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих секунди, N маленьке дорівнює чотири одиниця поділена за секунду. Наступне завдання. Колесо велосипеда має радіус сорок сантиметрів. З якою швидкістю їде велосипедист, якщо колесо робить сто двадцять обертів на хвилину? Ми бачимо картинку колеса і бачимо, що воно дуже схоже на коло. Це нам спрощує умову завдання. Записуємо дано. Радіус сорок сантиметрів, тобто R велике нам дано сорок сантиметрів. Згадуємо, що основні, основні одиниці всі це у нас не сантиметри, а метри. Тобто сорок сантиметрів переводимо в метри. Це нуль цілих чотири десятих метра. Також ми знаємо, що дане колесо робить сто двадцять обертів, тобто N велике сто двадцять. І також нам сказано, що на хвилину, тобто час нам також відомий. Т маленьке дорівнює одна хвилина. Згадуємо, що основні одиниці часу – це секунди. Одна хвилина – це шістдесят секунд. В нас запитують, з якою швидкістю їде велосипедист. Тобто нам потрібно знайти В маленьке. Згадуємо, за якою формулою ми можемо знайти швидкість обертання кола. В маленьке дорівнює два пі ар поділене на Т.
Пі – це стала величина, вона дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, нагадую вам. І хто уважний побачив, що нам невідомий період обертання, але ми його можемо знайти. Період обертання дорівнює Т маленьке розділити на N. Нижче підставляємо числові дані і рахуємо. шістдесят секунд розділити на сто двадцять. Дорівнює нуль цілих п'ять десятих секунди. Тобто період обертання ми з вами знайшли. Тепер ми можемо е, з формули V, V маленьке, тобто швидкості, підставити значення і порахувати, з якою ж швидкістю буде їхати велосипедист. V маленьке дорівнює два помножити на три цілих чотирнадцять сотих, помножити на нуль цілих чотири десятих метра. Зверніть увагу, що ми беремо одиницю, яка у нас всі, і поділити на нуль цілих п'ять десятих секунди. Рахуємо і отримаємо п'ять цілих двадцять чотири тисячних метр поділено за секунду. Обов'язково в таких типів задач ми вказуємо з вами слово «відповідь». Настав час відпочинку. Підведіться, будь ласка, зі своїх робочих місць та виконаємо вправи разом з нашими героями.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Так, повертаємось до свого робочого місця і продовжуємо урок. Наступну задачу, яку ми сьогодні розглянемо, це третя задача. Знайдіть швидкість руху кінця секундної стрілки настінного годинника, якщо довжина стрілки дорівнює шість сантиметрів. Ось я вам показую наш настільний годинник, ми всі його бачили. Так, воно має вигляд у нас кола. І, відповідно, ось у нас, зверніть, будь ласка, з центру цього кола у нас іде з вами годинна стрілка, хвилинна стрілка і секундна стрілка. Тобто, в принципі, ми з вами розуміємо, так, що довжина стрілки дорівнює шість сантиметрів. Тобто, відповідно, це наш радіус цього кола. І давайте ми з вами запишемо те, що ми з вами знаємо, тобто дано, і запишемо, що оскільки у нас довжина стрілки дорівнює шість сантиметрів, тільки що ми з вами з'ясували, що це радіус нашого кола, то ми записуємо, що радіус дорівнює шість сантиметрів. Згадуємо, що сантиметри – це у нас не основні одиниці, основні одиниці у нас метри. Переводимо сантиметри в метри, і це нуль цілих шість сотих метра. Потім, дивіться, за скільки у нас секундна стрілка робить повний оберт? Звичайно, що це шістдесят секунд. Тобто, дивіться, ми знаємо період обертання секундної стрілки, це шістдесят секунд. Записуємо, що Т дорівнює шістдесят секунд. Підводимо з вами рисочку і записуємо, що нам потрібно знайти. Знайти нам потрібна швидкість руху цієї секундної стрілки. Тобто В маленька дорівнює знак питання. Пишемо слово розв'язання і згадуємо з вами. Сьогодні ми вже з вами говорили про формулу швидкості для а, кола, так, яке у нас зв'язано з колом. Відповідно, швидкість у нас дорівнює два пі ар поділена на Т. Дивимось на формулу і бачимо, що радіус нам відомий, період обертання нам відомий. Тобто нижче ми можемо з вами підставити числові дані і порахувати швидкість руху кінця секундної стрілки. Тобто швидкість дорівнює два помножити на три цілих чотирнадцять сотих, помножити на нуль цілих шість сотих метра і розділити на шістдесят секунд. Якщо ми порахуємо, то ми отримаємо таке значення, що це буде дорівнювати нуль цілих шістдесят три десятитисячні метри поділені за секунду. Обов'язково вказуємо одиниці вимірювання. І також пишемо з вами слово відповідь.
Наступна задача. Частота обертання барабана пральної машини вісімсот одиниця поділена за хвилину. Чому дорівнює період обертання барабана? З якою швидкістю обертається при віджиманні білизна, якщо радіус барабана двадцять сантиметрів? Для початку нам потрібно записати дані. З умови завдання ми бачимо, що частота обертання дорівнює вісімсот одиниця поділена за хвилину. Тобто n маленьке дорівнює вісімсот одиниця поділена за хвилину. Згадуємо, що основні одиниці всі – це одиниця поділена за секунду. Тобто це тринадцять цілих три десяті одиниця поділена за секунду. Також барабан пральної машини нагадує коло. Відповідно, радіус цього кола буде дорівнювати двадцять сантиметрів. R велике дорівнює двадцять сантиметрів. Згадуємо, що основні одиниці всі не сантиметри, а метри. Тобто двадцять сантиметрів переводимо в метри, і це нуль цілих дві десяті метра. У нас запитують, чому дорівнює період обертання? Тобто Т велике нам потрібно знайти. І також з якою швидкістю обертається барабан. Швидкість обертання. Для початку давайте знайдемо період обертання. Ми вже з вами знаємо, що період і частота обертання – це взаємообернені величини. Якщо ми знаємо частоту обертання, то за відповідною формулою ми можемо з вами знайти період обертання. Т велике дорівнює одиниця поділена на n маленьке. Нижче підставляємо числові значення. Т дорівнює одиниця поділена на тринадцять цілих три десяті. Одиниця поділена за секунду. Дорівнює нуль цілих сімдесят п'ять тисячних секунди. Період ми з вами знайшли. Далі згадуємо формулу швидкості обертання. Швидкість дорівнює два пі ар поділена на Т. Радіус ми знаємо, період ми тільки що знайшли. Всі величини нам відомі. Нижче підставляємо числові значення і рахуємо. два помножити на три цілих чотирнадцять сотих, помножити на нуль цілих дві десятих метра і поділити на нуль цілих сімдесят п'ять тисячних секунди.
Отримаємо шістнадцять цілих сім десятих метр поділене за секунду. Не забуваємо внизу вказувати слово відповідь. Відповідь. Т дорівнює нуль цілих сімдесят п'ять тисячних секунда, В дорівнює шістнадцять цілих сім десятих метр поділене за секунду. П'ята задача. Визначте радіус диска, що рівномірно обертається, якщо швидкість крайніх точок диска чотири метри за секунду, а його період обертання нуль цілих дві десяті секунди. Яка частота обертання диска? Тобто, аналізуючи умову завдання, ми бачимо з вами, що е, нам дано е, швидкість обертання цього диска, тобто чотири метри за секунду, і період обертання нуль цілих дві десяті секунди. Ми з вами записуємо це вдано, швидкість дорівнює чотири метри за секунду, період обертання Т велика у нас дорівнює нуль цілих дві десятих секунди. Знайти нам потрібно радіус диска R велика і частоту обертання диска N маленька. Пишемо слово розв'язання і починаємо з вами з формули. Оскільки нам дана швидкість обертання цього диску, то потрібно записати цю формулу. В дорівнює два пі ар поділено на Т. З цієї формули ми можемо з вами виразити радіус. Радіус дорівнює швидкість помножити на період обертання, поділити на два пі. Бачимо, що і швидкість, і період, і пі у нас це величини, які ми знаємо, тому ми можемо нижче підставити числові значення і порахувати, чому буде дорівнювати радіус диску. R дорівнює чотири метри за секунду помножити на нуль цілих дві десятих секунди, поділити на два помножити на три цілих чотирнадцять сотих. І коли ми порахуємо, ми приблизне значення отримаємо нуль цілих тринадцять сотих метра. Тобто радіус диска ми з вами знайшли. Наступне, що нам потрібно знайти, це частоту обертання. Знову згадуємо з вами, як у нас зв'язані з вами період і обертова частота. Звичайно, що обертову частоту ми можемо знайти з вами за формулою, так? Але у нас немає з вами ні часу, ні кількість обертів. Але ми знаємо, що період і обертова частота є взаємооберненими величинами, тобто n дорівнює одиниця поділена на t.
Нижче підставляємо числові дані. N дорівнює одиниця поділена на нуль цілих дві десяті секунди. І буде дорівнювати п'ять один поділити за секунду. Обов'язково вказуємо відповідь. R дорівнює нуль цілих тринадцять сотих метри, N дорівнює п'ять, одиниця поділена за секунду. Переходимо до домашнього завдання. Домашнє завдання дуже просте. Вам потрібно буде відсканувати ку ар-код і пройти інтерактивну вправу. Коли ви відскануєте, ви побачите там вправу на пазли, де вам потрібно з'єднати відповідні формули, визначення з частотою обертання, з періодом обертання або зі швидкістю. Пропоную вам підбити підсумки, підсумки сьогоднішнього уроку ось такою вправою, яка має назву «Сонечко». Ми бачимо, що у сонечка є такі промінчики, які, у яких має циферка один, два, три, чотири, п'ять і шість, які відповідають номеру запитання. Пропоную вам завершити ці запитання. Перше. Сьогодні на уроці я навчився, навчилася. Друге. На уроці я запам'ятав, запам'ятала. Третє. Найкраще мені вдалося. Четверте. Найбільше мені сподобалося. П'яте. Урок завершую з настроєм. Шосте. Труднощі виникали. Наш урок підійшов до завершення. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня!